А черепаху з квітів створюють працівники підприємства «Зеленбуд». Вже є макет та металева конструкція під неї. Черепаха складатиметься з двадцяти сортів декоративних квітів. Коли і де вінничани побачать квіткову черепаху, дізнавайтеся з наступного матеріалу.
Це металева конструкція для майбутньої черепахи. Її довжина трохи більше чотирьох метрів, висота майже два.
Це ескізний варіант, по якому буде виконуватися, значить, посадка квітами черепахи. От сам проект. Це буде там сітка така спеціальна, значить, наповняється буде, значить, мохом, ґрунтом родючим. От водойма наша, так? От, і от сама черепаха. І от тут такі круги, бачите, зроблені спеціально, там буде декоративна відсипка. От, круги зроблені, як оце, ці круги будуть обозначені як то латаття, знаєте, де виходить з води, допустим, черепаха, на, на берег, значить, от, і от така буде, як говориться, сугубо приближено до природного вигляду, значить, так, як вона живе черепаха, як вона виповзає на сушу і шукає свою поживу.
Спина черепахи буде складатися із бегонії червоного і розового кольору. Низ черепахи буде висаджений коліусом. В народі називається кропивка, ось вона тут вирощується.
Черепаха лежатиме ось тут, біля Лебединого озера. Як бачите, для неї вже підготували місце. п'ятнадцятого квітня сюди привезуть металеву конструкцію, в той же день її заповнять квітами. Мордою черепаха буде дивитися на трамвайну зупинку. Якщо квіткову черепаху не унесуть і вона протримається до морозів, подібні конструкції почнуть з'являтися в інших куточках Вінниці. Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.